11-й день сьогодні. Тренування третє вже виходить на витривалість. Сьогоднішні підтягування і віджимання робимо, як і вчора, по 5 підходів. Але сьогодні міняється техніка виконання, чуть-чуть інші будуть і підтягування, і віджимання. І таким чином ми кількість тренувань зробимо, скільки точно ще поки що просто не вирішив. І ці всі тренування будуть з різних боків докачувати, підкачувати, розкачувати витривалість для того, щоб в майбутніх тренуваннях, після цих будуть ще новіші тренування, для того, щоб уже підкачати і накачати м'язи. І щоб змогти це все зробити, то, коротше, от для того ми цим всім зараз і займаємося, що робимо ці тренування. Ми кажу, того, що думаю, що хтось разом зі мною також тренується, неважливо, коли хто дивиться це тренування і в яку пору року, тому що зараз, наприклад, не найкращий період часу для того, щоб тренуватися. І якраз турніки і бруси на спортивних площадках, коротше, на вулиці, це не камільфо, коротше, не круто, не прикольно так тренуватися. Зараз, наприклад, от буквально хвилинку отак от потримавши руки, вже руки починають відчуватися, що трошки холоднувато на вулиці. Точно не можу сказати, є мінус чи нема мінуса. Вчора по-любому був мощніший мінус. Під вечір буде холодніше. Зараз ідеальний час для тренування. Спеціально вибрав приблизно десь в період обіду, для того, щоб було і жарко, і плюс-мінус тепліше. Коротше, щоб комфортніше було. Всім рекомендую, хто взагалі буде пробувати таке тренування, або тренуйтесь в ту пору року, коли на турніках і на брусах, якщо це на вулиці, зручніше тренуватися. Якщо це тренування в спортзалі, також на турніках і брусах, чи там, де у вас в домашніх умовах є перекладина і бруси, то тоді, звичайно, тренуйтесь, коли кому захочеться, коли кому зручно, комфортно і т.д. і т.п. А сьогоднішнє тренування зробимо по типу бодібілдерів, які качають м'язи. І якраз, якщо, наприклад, бодібілдер, просто з чого це все береться, звідки беруться ці ідеї, тренування і все інше. У мене більше 20 років стажу тренувань, тренуюсь своєю вагою тіла в основі майже весь час, скільки себе пам'ятаю, зараз мені 31 рік, з віку десь 6 років до школи почав на турніки ходити. І якраз навіть вже 25 років десь приблизно виходить у мене стаж тренувань. Понятно, що не всі роки тренування були, не кожен рік тренувався, десь були якісь паузи, десь займався якимось іншим видом спорту, 5 років прозаймався вільною боротьбою. Просто, можливо, для когось це повторення цієї інформації, тому що хтось дивиться вже давним-давно моє відео, а для когось це буде вперше почути, або просто, можливо, хтось з вас забув, то нагадаю вам. Тоді, звичайно, в спортзалі після занять вільної боротьби Якісь тренажери, щось таке робили. Взагалі ходив пару місяців в тренажерні зали. Коротше кажучи, у мене майже досвіду ніякого немає в спортзалі з тим, щоб качатись залізом. І тому намагаюсь показати свій шлях через турніки і бруси, як можливо це зробити в моєму розумінні і дійти до максимального крутого тіла, ідеального в моєму розумінні для мого тіла, яке ідеальне тіло є. <laughs> Блін. Короче, One Double Production, ну блін, ну чуть тече, ну що зробиш, буває. Якби не дуже воно, наверное, прикольно, зато природно. Короче, <laughs> вже, наверное, забув, що мав казати. Через те, що в мене майже весь такий досвід з тренуваннями на турніках і брусах, воркауті, своєю вагою тіла, то можу, як ніхто інший, показати, як доходжу до свого ідеального тіла, наскільки це у мене виходить. Наприклад, якщо качаюсь і конкретно хочу прокачати м'яз для того, щоб набрати м'язову масу. Треба чуть рельєфу додати, треба інше тренування робити. Щоб витривалість прокачати, треба інше тренування робити. Щоб рельєф плюс сухість м'язів і більш такими вони стали гарнішими просто на вигляд, це треба ще інше щось робити, додати одне до другого, третього, десятого. Хто тренується давно, розуміє, про що йдеться мова, хто ні, то просто, коротше кажучи, от це все, що роблю, оці всі тренування, вони всі якби комплексне одне тренування ідуть, загальне таке. І таким чином, що в мене майже досвіду немає в спортзалі, то можу реально вам показати, як це відбувається на турніках і брусах своєю вагою тіла, тому що в мене колосальний величезний досвід. Всю жизнь це роблю. Вот, как би в цьому і суть. Того і роблю оцей от серіал, ці щоденні намагаюся робити тренування і різні варіанти тренувань показувати. І що саме круте, що ті, хто реально недавно тренуються, то зможуть також повторяти ці тренування майже всі, тому що у кожного свій рівень, у кожного своя стартова основа, і з цією основою, з цим рівнем ви можете робити ці тренування в більшій чи меншій мірі. Фух, думаю, це понятно. Все, починаємо тренування. Як завжди, розкажу вам, що там, куди, до чого в самому тренуванні. Під час тренування того нічого не пропускайте, нічого не перематуйте. Важлива інформація може бути як і в початку тренування, так і всередині, і в кінці. Того краще всього дивіться відео до кінця. Намагаюсь не лити водички, нічого лишнього не розказувати. Все, починаємо.
Коротше, це дуже просте тренування. Треба зробити 12 разів в кожному підході на турніку і на брусах. Підтягуватись потрібно з такою швидкістю, щоб получалось зробити конкретно 12 разів мінімум. І якщо вийде 13, 14, 15, 16, 17, то це нормально, але має бути так, щоб получалось десь в районі 12-15 разів в кожному з підходів на турніку і на брусах. Тобто підтягування має бути секунду, 2, 3, пів секунди. Коротше, від самого швидкого підтягування до повільнішого, но такий має бути таймінг, щоб получалося в районі 12-15 разів для того, щоб заточити свій розум і тіло в одне єдине, щоб получалось робити в районі оцих от разів цієї кількості, для того, щоб качати м'язи при кожному з підходів в майбутніх тренуваннях. Тобто це тренування витривалості в розумінні мозгів і налаштування підходу. Тобто в голові перед тим, як іти робити будь-який підхід, потрібно себе налаштувати для того, щоб точно знати, вийде чи не вийде зробити конкретно якусь кількість разів. І якщо ця кількість разів, наприклад, 12 разів, то для цього потрібно налаштувати себе в голові так, щоб вийшло зробити конкретно цю кількість раз. І якщо виходить зробити всі 12 разів, то якраз це тренування для того, щоб це вийшло зробити. Так як якщо, наприклад, налаштувати зробити себе разів 15 і виходить зробити там 11, 12 разів, 13, 14, 15 не виходить. І таким чином просто випрацьовується в голові такий таймінг і така швидкість виконання кожного підтягування і віджимання, щоб вийшло робити конкретно 12 разів. Наприклад, якщо в голові заплановано 12 разів зробити, але виходить зробити тільки 9 разів. Значить, з таймінгом трошки щось не то. Значить, потрібно в наступному підході зробити собі в голові ціль чуть-чуть більш ніж 12 разів, і тоді вийде, скоріше всього, 12 разів. Тобто в кожного буде своя основа таймінгу, і якраз це тренування для того, щоб налаштувати таймінг. Тому що це дуже важливо, так як якщо робити, наприклад, віджимання на брусях по 5 секунд повільно опускатися, то 12 разів конкретно можу зробити. Це 100%, тому що вже таке получалось. Якщо 10 секунд опускатись вниз, то 12 разів тяжче зробити. І якраз, наприклад, якщо мені конкретно з моєю основою сили, витривалості і всіх інших основ воркаута робити 12 разів на брусях, то в мене вийде, для прикладу, 7-8 разів по 5 секунд і десь 3-4 рази там по 7, 8, 9, можливо навіть 10 секунд. І це буде інтуїтивний такий таймінг, який по чуть налаштовуючи, можна буде дійти до того, щоб робити по 10 секунд всі 12 разів. От для чого це тренування. А ті, хто не може робити 2 секунди, 3 секунди, 5 секунд в підтягуваннях, в таймінгу таких повільних, чи віджимань, неважливо який з вправ, це класичні стандартні підтягування віджимання обичними хватами, плюс-мінус такими середніми, які частіше всього використовуються. Тому це приклад такий класичний для того, щоб було зрозуміло, для чого це тренування і як воно робиться. В середньому таких 5 підходів потрібно зробити і на турніку, і на брусах. Через те, що на брусах чуть легше робити, чим на турніку, то потрібно, по-моєму, робити підхід на турніку і зразу ж підхід на брусах. Можна робити це тренування, розтягуючи його, наприклад, робити підхід на турніку, віддихати 1-2 до 3 хвилин і робити підхід на брусах. Але це вже буде чуть-чуть простіше тренування, ніж це, тобто те ж саме тренування, але воно легше, тому що якби віддиху більше. Тобто, відштовхуючись від того, скільки у кого виходить робити, яка у кого основа, то потрібно робити це тренування. Але краще всього робити одразу турнік і зразу бруса, тому що бруса легше робити, і через те, що сила тратиться на турніку, то на брусах виходить зробити приблизно таку ж кількість разів, що й на турніку, але можливо навіть чуть-чуть і більше. І через те, що сили витрачаються на першому підході на турнічку, то якби на брусях, тому не факт, що вийде дуже більше зробити. Це в моєму випадку, так якщо, наприклад, 10 разів робити на турніку, то десь 20 потрібно робити на брусах. Це з віддихом. А якщо робити без віддиху, підхід за підхідом, то тоді якби виходить одна і та ж сама приблизно кількість разів. От таке тренування. Сильно дуже тут звертати увагу на техніку виконання не потрібно, тому що кожен підхід, скоріше всього, буде інтуїтивний, через те, що в голові буде налаштовано все по таймінгу так, щоб зробити конкретно мінімум 12-15 разів кожному з підходів, і через це швидкість буде якби налаштовуватись, відштовхуючись від цієї цілі. Тому виходить, що якщо, наприклад, робити чуть-чуть там менше, більше 12 разів, то тоді якби це буде якраз то, що потрібно. Тому от якби просто пробуйте це тренування, повторюйте за мною, це дуже круто, дуже класно для того, щоб розвиватися, налаштовувати своє тіло, тому що якщо робити тренування по 12 разів в середньому десь на протязі 2, 3, 4 тижнів, то тіло вже затачується під цю конкретну кількість разів, і неважливо, скільки сили, витривалості і всього іншого, потрібно зробити 12 разів, значить тіло розуміє і розум, що треба зробити цю кількість раз. Тому це важливе тренування, можливо, навіть важливіше, ніж якісь інші, для виконання самих стандартних звичайних підтягувань і віджимань інших вправ для прокачки м'язів.
Тобто суть взагалі цього всього проекту, серіалу «Як накачатись» в тому, щоб накачатись на турніку і брусах і в домашніх умовах своєю вагою тіла. І якраз такі тренування, вони дають сильний ефект і прогрес для цих цілей. Тому не нехтуйте даною тренувачкою, попробуйте її, якщо ви дійсно хочете повторювати за мною і робити ті ж самі вправи і тренування, і домагатися такого ж гарного тіла і красивого результату, як у мене. У мене який є результат і яка основа, то це то, що точно знаю і можу чим поділитись, розказати в якості вправ і всього іншого, для того, щоб ви змогли також досягти такого схожого результату або чогось приблизно по рівню похожого, тому що в кожного своя основа тіла, своє тіло, і в когось буде легше комусь дійти до такого результату, комусь тяжче, комусь нереально, для когось це буде щось не таке далеке, тому що в когось є вже досвід, стаж і так далі. Це тренування тому підійде абсолютно всім, і тим, хто вміє тренуватися, хто давно тренується, хто недавно тренується. Коротше кажучи, тренувачка крута, просто напишіть в коментарях, як вам вона, якщо попробували, і своє враження після тренування. Вот так. В принципі, прокачуються м'язи нормально навіть на цій тренувачці, тому що тут, якщо реально все совісно робити, то тіло нормально може закачатись, встигнути. І от, как бы все. Удачки в тренуванні. Фух.
Фух. От таке тренування. Коротше, це не для прокачки м'язів ні разу. То, що м'язи прокачуються, це само собою понятно, но просто якби суть цього тренування в тому було, щоб зробити 5 підходів на турніку і на брусах на максимум, но мінімальне число, яке мало бути в кожному підході, це 12 разів. Не менше. Тобто, якщо 14, 15, 17, 20, 30 і більше, окей. Не менше 12. Для того, щоб заточити своє тіло для числа 12 разів в одному підході. Зачем це робити? Того, що 12 разів це стандартне число, з яким в середньому прокачуються м'язи. Через те, що є, по-моєму, загальне розуміння науки, бодібілдинга, створення гарної форми тіла вже давним-давно, багато років. Ті, хто займається тим, що качають своє тіло, і не просто для того, щоб накачатися, а для того, щоб стати гарнішими, створити естетику гарного тіла. Цим красивим тілом похизуватись, поділитись досвідом, навчити інших створювати гарне тіло, бути здоровими, що саме головне. І це все наука для того, щоб іншим допомогти ставати гарнішими, мотивувати всіх, бути, як в моєму випадку, моделлю, чимось гарним, кимось гарнюсіньким для когось. Це теж є мотивація. Тому бодібілдинг, в моєму розумінні, це гарне тіло і взагалі гарна форма тіла. І те, щоб створити гарне тіло, то потрібно, коротше, не просто як-небудь, що-небудь робити, а треба знати, які вправи робити і як прокачувати м'язи. Того, основуючись на тому, що вже є давним-давно в вільному доступі, абсолютно для всіх у цьому світі, хто вміє користуватися інтернетом, бо у кого є вуха, щоб чути інших, або хтось комусь, може, навіть на мігах показували. Коротше, думаю, що майже всім у цьому світі зрозуміло, кому хочеться це зрозуміти, що якщо є бажання накачати м'язи, то вже давним-давно понятно, яким чином це робиться. І якраз 8-12 разів це в середньому всі, хто качають м'язи, містери Олімпія, самі-самі круті мужики, пацани, чоловічки, чолов'яги, які качають м'язи, то якраз роблять це таким от чином, що роблять по 12 разів в середньому в одному підході. В принципі, якщо чесно, То навіть це тренування, воно дає хорошу прокачку м'язів. В моєму випадку це тому, що в мене вже є корсет, в мене є вже основа, і мені будь-яке тренування зробити, в мене гарно тіло виглядає, коли пампиться. У всіх, в кого вже є гарне тіло, воно і так ще гарніше стає, просто якби додається тонус від тренування. Неважливо, це 20 хвилин тренування чи 2 години. Але від інтенсивності і від того, наскільки велике це тренування, залежить дуже багато що. І якраз в даному випадку, як тіло буде виглядати після тренування. Мені і так класно таке тренування зробити, по любасу. Но ще чуть розкажу, коротше, нафіг це було взагалі все робити. Зачем? Тому що, крім того, щоб заточити себе під число 12 разів, затачується ще й таймінг. Тому що в ідеалі, наприклад, якщо роблю тренування, які вже робив для того, щоб прокачувати м'язи, то таке тренування робиться по 5 секунд, повільні підтягування, віджимання на брусах, підтягування на турніку. Якщо це на спортивній площадці тренування. Можуть бути інші вправи, кажу на основі цих класичних звичайних. І щоб зробити 12 разів по 5 секунд, віджимання на брусах, наприклад, це можу зробити. Підтягування на турніку, можливо, теж можу, вже точно навіть не пам'ятаю, но, наприклад, там 8 разів роблю, і мені треба 12 разів зробити. Просто сили не вистачає, витривалості не вистачає, досвіду не вистачає, чогось не вистачає, щоб зробити це тренування таким, щоб вийшло 12 разів зробити за підхід і на брусах, і на турніку. Якщо навіть зробити по одному підходу, все рівно хватить сили тільки на один підхід, виходить, або на два підходи, тобто там один, там один. А якщо треба зробити по 4 підходи, по 5 підходів, то звідкись треба брати цю витривалість, силу, все інше. В цьому тренуванні качається і сила, і витривалість все зразу, тим, що затачується розум під конкретний, коротше, таймінг, щоб зробити таким чином, щоб кожне підтягування віджимання робилось в такому таймінгу, щоб вийшло 12 разів. Надіюсь, це не дуже складно в розумінні, щоб поняти. Мені понятно, якщо мені понятно, то думаю, всім, хто дивиться, теж має бути як мінімум понятно. <laughs> Чого собі думаєте самі, то що це, походу, не складно поняти. Тобто, якщо одне підтягування чи віджимання робиться за 2 секунди, інше за пів секунди, паралельно, головне зробити 12 разів. Якщо повторювати це тренування раз в тиждень, два рази в тиждень, раз в 2 тижні, коротше, час від часу пробувати зробити це ж саме тренування, але кожен підхід робити так же по 12 разів і дивитися по таймінгу. Якщо сьогоднішнє тренування вийшло, що підхід там по одній хвилині, неважливо який підхід, через якесь інше тренування вже буде не по одній хвилині, а по 40 секунд, чи там навпаки хвилина 20 секунд. Довше, виходить, підхід зробити і підтягування, віджимання. І це і є якраз суть цього тренування, щоб розтягнути тренувачку і зробити подовше підтягування і віджимання. Тим самим починати прокачувати м'язи Роблячи тренування своєю вагою тіла на турніках і брусах. Все. Показую на прикладі класики, такі підтягування робив, тому що вчора робив також такі підтягування половинчасті. Хто не бачив минуле відео, дивіться. Там своя основа витривалості розвинення і своє тренування для того, щоб розвинути витривалість. І такі тренування різні буду вам показувати, які в загальному будуть давати мощніший ефект, і вам всім буде корисно, здорово, круто. І м'язи будуть прокачуватись, навіть тренуючись своєю вагою тіла на турніках і на брусах. Вот так от. Думаю, що для сьогоднішнього тренування це достатньо, щоб чуть вам щось новеньке розказати і підсказати. Програми тренувань на сайті workoutadama.com, ссылка під відео. Переходьте на сайт, купляйте, там більше ніж 5 років продаються ці програми тренувань. Досвід, як ви вже могли би поняти, якщо ніхто нічого не пропускав на протязі цього відео, то у мене більше ніж 20 років, десь можливо навіть 25, якщо всі роки взяти докупи. Тобто все життя, скільки себе пам'ятаю, стільки тренуюсь, в основному на турніках і брусах. І всі ці програми тренувань, вправи, все-все-все там на сайті, якраз на основі мого досвіду. Ноль поганих відгуків за всі роки продаж цих програм тренувань, того купляйте, підтримуйте розвиток каналу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться минулі відео з цього серіалу, як накачатись своєю вагою тіла на турніках і брусах і в домашніх умовах, тренуючись от таким чином. Називається, як ви вже це все поняли, «Як накачатись». Тому що всіх цікавить, як накачатися, всі хочуть накачатися. Показую, як це роблю. Все, всім пока.